Всім привіт, друзі! З вами я, Handy. І сьогодні я розкажу вам, як стати медійним гравцем у цій грі, а тобто Standoff 2. Погнали! Ну що ж, спочатку треба розподілити все по пунктам та зрозуміти, якою медійною особою ви хочете стати. По-перше, давайте розберемо, що таке медійність. Медійність – це свого роду популярність. От, наприклад, Ердені. Я думаю, дехто, да багато хто знає цього ютубера. Він є медійною особистістю. Ми хочемо стати медійною особистістю, але в Standoff 2. Тобто ми хочемо бути впізнаваною людиною у ком'юніті своєї гри. По-перше, нам треба визначитись, це буде медійність, наприклад, контент-мейкера, як Рік або Абовен, чи як кіберспорт, як Джентльмен, Скіл, Некро і так далі. Якщо кіберспорт, то ви зайшли на те саме відео, яке вам потрібно. Зараз ми все розберемо по поличкам, і я вам допоможу створити свою кіберспортивну кар'єру. Ну що ж, перший пункт – це нікнейм. Так, вам потрібно придумати нікнейм, тому що без нього просто ніяк. І це має бути не якийсь там Вася Пупкін 228. Це має бути оригінальний нікнейм, як Джентльмен, Скіл, Некро і так далі. Другий пункт. Ви маєте знайти команду. І це, я вам скажу, не так уж і легко. Ви, звісно, можете створити свою команду та бути там капітаном, але так, вам треба тратитися на дизайн, витрачати час. Це далеко не всі пункти, це дуже складно. Та і вести свій клан — це теж нелегка справа, повірте мені. Я капітан команди FRont5, і повірте мені, це дуже складно. Так от, як знайти команду? Ви можете грати на якихось хотрумах, або шукати її в інтернеті, в Ютубі, в Телеграмі. Там доволі багато людей шукають команду. Наприклад, ви знайшли команду, і ви хочете до неї потрапити. Щоб туди потрапити, вам потрібно написати своє резюме. А тобто, ім'я, скільки вам років, який ви токсик, не токсик, ваш нікнейм, чи є у вас кіберспортивне минуле, скільки ви граєте, брейн, АІ, звання в союзниках та матчмейкінгу і так далі. Усі пункти, які бажано розписати, ви зараз бачите на своєму екрані.
Третій пункт – соцмережі. Так, це теж доволі важливий пункт. Якщо ви хочете стати медійною особистістю, вам треба мати Instagram, YouTube, можна навіть Twitter, але краще мати всі соцмережі. І так ви можете, наприклад, на YouTube загружати свої круті моменти, клатчі, якщо ви хочете стати кіберспортсменом. Тому можете знімати свої круті моменти та викладати їх на YouTube. До речі, як вам така ідея зробити у мене таку рубрику? Напишіть про це в коментарях. Ну що ж, і останній пункт. Вам треба дуже багато тренуватися. І зараз я не кажу там грати одну годину в якусь закладку бомби і все, ви там будете розносити всяких джентльменів, проніксів, лондонів, скілів. Ні, так це не працює. На моєму каналі скоро вийде відео про те, як правильно тренувати брейн, аїм, тому підписуйтеся, щоб його не пропустити. Але вкратці я зараз вам поясню. Вам треба грати аркаду, КБ з командою ММ та кланові битви, а також розвивати свій аїм на полігоні. Повірте мені, це дуже допомагає. Ну що ж, ось і підійшов кінець ролику. Я бажаю вам всім знайти команду своєї мрії, щоб ви в ній багато грали, тренувалися, стали грати набагато краще, пройшли свій перший турнір і отак далі все пішло, і ви стали одним з найпопулярніших кіберспортсменів. Я сподіваюся, вам цей відеоролик допоміг. Напишіть про це в коментарях. З вами був Handy, всім па-па!